Ні, виводять люди, тут виводять, нас пустили, а там насправді людей кажуть, повітряну тривогу, чекаємо, поки закінчиться. Там просто люди стоять на вулиці. Відбій, все. Да. Наче відбій. Тільки в області.
Алло. Да, да, я вже, я вже включив.
Так, друзі, привіт. Ми на книжковій країні. Розпочнеться дуже цікава конференція.
Що з прической?
М?
Що з прической? Зачіска?
Потерял. <laughs> Надо же от других не отличаться сильно.
Привет! Сейчас будем балакать. Да, так що. Що тут у вас новенького?
Та що?
Е, да, привет, привет. Що, ти, ти повернулась уже? В сім'ю?
Да.
<laughs> Вернула, вернулась в сім'ю?
Повернула. А ти що?
Та я сейчас зайшов до вас в гості. Позанимаемся немножко гарними справами.
Яким? Ви всі берете участь в книжковій країні? Чи що?
Ну, трошки беремо.
Трошки.
Трошки не так сильно, як, як ви.
Як ми.
<laughs> Саму, саму невелику. Ти вже повернулася сюди чи?
Ну да, да, в Універсимхол.
Угу.
Та всім питанням до мене, якщо що.
Понял. Тепер ти вже зараз сама.
Саме головне я.
Я понял. Ну, сразу питання на листопад, там же ж буде День культури. Давай.
Коли?
Ну, от в листопаді десь дивися плани. Там можна буде провести захід. Ну, мені десь з п'ятнадцяти нуль нуль там до...
Так як є дата?
Ну, от подивись, коли День культури. Це з шостого по дев'яте число, я визначу. Ну, шосте, може.
Шостого по дев'яте?
Ні, не подивись, коли День культури, коли листопад. Так, Олександр, привет, Анубіс. Або хто такий Анубіс? Подивись, будь ласка, в цьому календарі День культури.
Треба в тому календарі не показувати. В цьому, мабуть.
Такого, такого немає, да?
Такого дня нема в календарі. День культури, двадцятого день защити, захисту дітей, дев'ятого народне творчество, письменності та мови.
Нема такого, да?
Воно?
А, оце, оце може воно, бо там... Ну, я тобі щас, ну як не щас, трошки пізніше, через... Ти ж тут на місці, бо я щас делаю стрім, тут мені надо разогнать эту волну по культурной дипломатии.
Так. Ага. Так, заходь туди.
Нет, а сейчас я зайду, сейчас якраз. Бо у мене там сейчас поки тут нагріється ефір, поки почнуть люди писати, задавати питання.
То може фон якийсь другий.
Та нормально все, фон, там все хорошо, сейчас. Это.
Так що тоді поговоримо. Ну, я, я закінчу зараз оцю цю історію тоді.
Добре. Добре.
Тоді сядемо, поговоримо. Щось дуже сумний. І прическу поміняв. Зачіску.
Костюм вдів.
Да? Та вообще, ти, ти в такий в костюмі.
Костюм, туфлі з отливом.
Костя, ну це вообще самый, самый главный дипломат.
Костю не впізнать.
<laughs>
Костю не впізнать.
Права.
Пострижений в костюмі, каже Анатолій.
Так що.
Хорошо тим, хто мене не знає.
У тебе теж щось нова прическа.
Ну ми ж працюємо над, над вдосконало над іміджем.
Над іміджем?
Так. Ты ж, ты, кстати, забегами тебе надо чуть-чуть.
Надо, да.
Ну, як надо. Хотя б как
Тільки я не люблю бігати.
там. Ну, мене зараз бігають всі. Я ж там на В Д Н Г присадив трохи. Бігав.
Ну, я бачу, ти там якісь забіги робиш.
Ні, ну, як і вишиванки, і всі ці.
Різні.
Поэтому е, в неділю будуть е, на Чайки робимо забіг в неділю, завтра в Пирогова. Вот. Потом третього числа в Немішаєво. Ну, этих студентов чуть-чуть надо про, прокач.
Що за не мішає?
Ну, в коледжі в Немішаєвському. Ось.
Проходьте, проходьте, ось, будь ласка.
Ну, Лен, поговоримо тоді. Трошки зараз тут розкручу ефір. Поговоримо.
Почати з історії Буктікета, як найбільш такої е, близької по часу і близької особисто мені по ідеї того, що ось точка, де можливості є, ними треба скористатися, е, є потенціал руху назовні, е, і це стосується грошей в першу чергу. Це стосується того, як індустрія стане сильнішою, щоб більше заробляти, як я бачу. Тому е, трошки розказати і трошки саме з цієї історії, е, чи може бути буктікетів багато в різних сферах, в різних, ну, дотичних до індустрії, чи може бути, е, чи можна масштабувати цей досвід на інші приклади. Е, і я потім трошки розкажу, е, який процес у нас відбувається в видавничій асоціації, схожий до буктікету. Ну і я, наскільки знаю, там є ще паралельні процеси, пов'язані з виходом на Європу.
Е, да, розкажу коротко, що таке BookTicket. BookTicket – це платформа, яка об'єднує книгарні, видавництва, авторів, блогерів, які дотичні, да, до книжок. Е, це спрощує систему, е, як ринок наш, да, існує зараз. Кожна книгарня заключає договір з кожним видавництвом. У нас е, наразі в BookTicket підключено більше двохсот п'ятдесяти видавництв, і Кожна книгарня, яка хоче підключитися до платформи, вона одразу буде мати змогу працювати за одним контрактом, за одним договором з цими двохсот п'ятдесятью видавництвами. Кожна книгарня має свій бізнес-портал, на якому вона бачить залишки на складі, да, це централізований склад, централізована логістика, бачить залишки тут і зараз, замовляє товар і дуже швидко, враховуючи, що ми працюємо на фулфілменті нової пошти, отримується товар. Тобто книгарня може бути як і офлайн, так і онлайн книгарня. Книгарня може замовляти собі книжки в книгарню, або замовляти дропшипінгом, спрямовуючи книжки напряму до клієнта. На нашу думку, це дуже спрощує наразі роботу ланцюг між видавництвом і книгарнями. Тобто книгарня буде мати один контракт і доступ до всіх видавництв. Відповідно, видавництво теж буде мати доступ до один, за одним контрактом доступ до всіх книгарень, які будуть долучені до BookTicket. Ми наразі вже почали, ми вже працюємо, у нас вже близько двадцяти книгарень, які активно користуються нашим сервісом, нашою платформою. Надалі ми, звісно, розвив-, будемо цю платформу розвивати, долучати, робити бізнес-кабінети нашим видавництвам, де видавництва будуть бачити чітку аналітику, продажі, не просто відвантаження, а розуміння, як що де продається, тому що на зараз більшість видавництв, в принципі, мають звіти, да, і звітують перед ними, і вони бачать лише відвантаження, не бачать живих продажів, да, які відбуваються в книгарнях. Ми цю всю аналітику будемо збирати, показувати видавництвам. На нашу думку, це спростить і розуміння видавництв, як що де, в яких регіонах де продається. Звісно, ми будемо це масштабувати і на європейський ринок, будемо шукати виходи на ті книгарні, які є, да, які е, налаштовувати цей експорт так, за, за кордон. Тому, ну, на нашу думку, це платформа, яка об'єднує всі ланцюги, дотичні до книжки. Да? І авторів так само будемо залучати, і самвидави, які можуть просто е, віддавати на склад е, свої книги. Ми будемо займатися промоцією цих книжок сумісно з видавництвом. Тобто, якщо видавництво, наприклад, захоче провести масштабний всеукраїнський там акцію, промо книжки або просто акцію, це все буде відбуватися через нашу платформу. Книгарні, якщо хочуть, долучаються. З боку видавництва вони будуть бачити, де можливо це зробити, в яких книгарнях, хто хоче. Тобто це буде зручна така платформа, яка буде об'єднувати всі ланцюги книжкового ринку.
Дмитро Феліксов сказав, написав, що продовження – це подібна ж платформа для авторів, редакторів, дизайнерів, очевидно, можливо, критиків. Як це буде працювати? Тобто, якщо от я автор, я написав роман, як далі це може бути? Тому що, ну, ми далі про це будемо говорити, тому що історія з тим, що у нас не працює навколо видавнича сфера, вона є ключовою. Автори є, але немає механізму їх просування, друку, пошуку і так далі.
Е, Ну, на, в першу чергу на зараз е, м, ми будемо платформою саме для авторів самвидавців. Е, Ми не, на зараз точно не будемо приймати там рукописи і пропонувати їх видавництвам. Все ж таки, це все одно на зараз залишається на боці видавництва. Вони шукають своїх авторів, да, тому що вони більше розуміються на свої специфіки, хто їм підходить. Ну, і так, а ми вже будемо платформою, якщо є автори, і їх досить багато, да, в Україні, які є сам видавці, ми можемо стати тою платформою, де вони можуть розмістити свої книги, а, пропонувати с- промоцію, ми їм будемо давати місця, де можна це зробити, о- ось таким чином. Да, можливо, в майбутньому ми зможемо стати платформою, де можна буде розміщати свої рукописи, і видавництва будуть е, просто їх е, шукати на, саме на нашій платформі, такою єдиною платформою. Зараз це поки е, саме м, буде розглядатися все ж таки видавництвами ці рукописи авторів і так само дизайнерських роботи.
А, Книжкова країна як платформа, яка теж по-своєму продає індустрію. А, Алло, можете розказати про те, як заходи міняються? Це ж відбувається прямо у вас на очах. А, і чого не вистачає для того, щоб була взаємодія між різних кластерів, для того, щоб заходи додавали вартість в книжку?
Ну, мені здається, тут е, найважливіше питання в тому, якщо говоримо одразу про вартість, е, заходи, які додають вартість в книжку, мені здається, тут просто, е, якщо книжка класна і якщо її добре промотують, е, вона в будь-якому разі продасться. Я би навіть сказала, що заходи більше працюють над ем, промоцією безпосередньо особистості автора, ніж над його текстом, швидше за все. І тут, звісно, питання, чи, е, чи плюс це, чи мінус. А я можу сказати про заходи таке, я просто фестиваль доволі молодий ще, він то четвертий, але йому лише два роки.
І я тут ще новіша людина, я лише один рік на фестивалі, але я, ну, багато років в цьому шоу-бізнесі присутня і пам'ятаю від самого початку, там ще і майже від самих перших львівських форумів, і як з'являвся книжковий арсенал, і як е, після чотирнадцятого року у нас почали з'являтися регіональні літературні фестивалі. І я скажу, що цей голод не пройшов.
Це конференція «Книжкова країна».
Ми бачимо цей сезон літній, який теплий пройшов, скільки було фестивалів, ну, я розумію, навіть порівняно там з двадцять другим, двадцять третім ми не будемо брати, але навіть порівняно з двадцять першим роком. Е, голод є, запит є, люди хочуть читати, люди хочуть е, автора бачити і чути, але люди так само хочуть і дискусію, і розмову. І мені те, що я бачу, наприклад, по подіях от, там, протягом п'ятнадцяти навіть останніх, двадцяти навіть останніх років, що змінилося, то змінилась дуже сильно аудиторія, вона дуже сильно помолодшала, та, яка, власне, приходить слухати, а не лише сфотографуватися, взяти автограф. Змінилася аудиторія в тому плані, що вона слухає і задає питання, стала набагато активніша, мені так здається, принаймні, те, що, ну, те, що, на що я встигаю ходити, що я бачу. І аудиторія дуже сильно впливати на автора і на книжку. Знову ж таки, там по, наприклад, по подіям і по ну, там, конфліктам, скандалам, які там були в мережі і в каналах, ми бачимо, що аудиторія дуже сильно стала впливати на видавця. Ну, вона взагалі стала мати вплив на видавця і на те, як продається книжка, і на те, як продається автор. Це окрема, звісно, розмова і дискусія, добре чи ні. Мені здається, Таня, напевно, тут доповнить, бо це щось недавно навіть таке було, да, про, про авторів і вплив на це. Та, <laughs> вот. Подія підсилює дуже сильно, мені здається, і автора, і видавця, і продаж книжки. Без неї літературний фестиваль, якщо ми говоримо саме про літературний фестиваль, перестає бути фестивалем, він стає просто ярмаркою. Я, наприклад, люблю, коли фестиваль, а не ярмарок. Тобто тут важливо мати оцю синергію. І, безумовно, що коли подія хороша і класна, і вона відповідає формату фестивалю, знає аудиторію цього фестивалю, тоді буде і добра книжка продаватись, і у автора будуть повні зали, і аудиторія буде задоволена і буде чекати цієї події і приходити.
Ну, але зрозуміло, що всі зацікавлені в іменах, особливо Захід фестиваль, а, і ну, всі йдуть на умовного Жадана чи Кокотюху, і то вам краще, аудиторії краще, всі отримують своє. Але як зробити і чи є досвід, щоб ноунейм на фестивалі був просунутий у нас, у вас?
Чи є такі приклади? І чи можливо таке? Чи дивитесь ви в цю сторону? Тобто, щоб Книжкова країна була, зараз я закінчу, а, е, точкою початку, а не розвитку.
Знаєте, я можу... Ну, дивіться, у нас цього разу, наприклад, на книжковій країні дуже багато, е, і в квітні, до речі, теж було, але я думаю, це спрацювало і зараз е, на осінній фестиваль ми маємо більше. У нас, наприклад, видавці е, самвидави, яких ніхто ніби не знав і не читав, і яких не видають е, видавництва, власне, вони вже беруть свої власні стенди. Вони їх беруть, оформлюють, вони себе просувають. Тобто е, буквально була от в квітні подія, на якій було троє людей. Завдяки фестивалю цього разу ці люди мають більшу залу, вони вже продають свою книжку впевненіше, і у них вже є аудиторія. Нехай це там шістдесят осіб, але це не три особи. І я вважаю, що задача фестивалю класна, що ми маємо, наприклад, Книжкова країна має цю можливість, да, у нас там об'єми великі, зали великі, там, нехай не в прайм-тайм, нехай не в суботу, там, ввечері, да, але е, ці люди можуть себе тут презентувати. І до них може прийти їхня аудиторія, і ті люди, які, от, чим класний фестиваль, вони випадково проходили навіть. Там, зупинились, присіли, не знаю, перепочити, послухали цього автора чи авторку, і їм стало цікаво, їм це сподобалось, це класно. Власне, ну а як з'являються ще нові зірки? Вони ж до того теж їх ніхто не знає. І я маленьку ще ремарочку, я навіть не по книжковій, я скажу по Дніпровському фестивалю, бо я ж там теж кураторка Букспейса. І коли ми робили перший Букспейс у вісімнадцятому році в Дніпрі, найбільше ми хвилювалися за те, що навіть не за продажі, тому що ми в першу чергу на події акцент якраз робили, ну, нас ніхто не знав, ми перший раз видавців з продажами було мало. Але ми запрошували, ну, на, на події, власне, везли як фестиваль, як гостей. І ми дуже переживали, тому що, ну, це ж ми знаємо цих авторів, ми знаємо, кого запрошуємо. І це навіть не імена там Жадана і Оксани Стефанівни, але е, і, страшно було, що людей не буде на подіях. У нас всюди були аншлаги. Всюди були аншлаги, люди не знали, на кого вони йшли. Їм просто потрібно було прийти на літературну подію. Сам факт той, що був фестиваль, він з ними стався. Вони купили потім книжку і далі стали постійними відвідувачами. І далі вони прийшли в книгарню, аж в дві книгарні, які на той час були в Дніпрі, і купили теж книжки. Тобто, ну, я от своїм завданням зараз, як бачу, наприклад, на фестивалі, я хочу підтримувати і самвидавчі платформи, і самвидавчих авторів. Важко, тому що, ясно, хочуть всі, ти ж не можеш теж обирати, ти не можеш бути цензором. Але е, шанс цей треба давати. І тут якраз зручний фестиваль тим, що присутність видавців і блогерів, до речі, на цьому фестивалі дає їм можливість послухати цих нечутих або новачків, або дебютантів, і, можливо, там теж є щось класне, просто, ну, вони це знайдуть.
І тут ми переходимо до найвпливовішої людини на сцені, <laughs> до медіа. <laughs> Ем, ну, насправді ми розуміємо, що медіапрочитання, вони все ще є навколотусовочними.
Василь, привіт.
Що Читомо, що Книгочитун, буктоки. Все ж таки це ті люди, які читають книжки, які цікавляться, тобто це своя вже аудиторія, професійна аудиторія. Як розширити аудиторію і, відповідно, дати можливість невідомим авторам через вас, чи, можливо, через інші якісь канали комунікації, вашу взаємодію разом, чого не вистачає, щоб це стало Vanity Fair, більш широким культурним феноменом? Тетяна.
Я відразу поправлю, блог і медіа – це все-таки трохи різні речі, хоч я кажу часто, що я будую блог свій по принципу медіа, але різниця дуже велика і принципова, тому що журналісти – це люди, які мають не вис-, не ставати ні на яку позицію, вони мають просто висвітлювати події, висвітлювати всі точки зору. Я в блозі часто стаю на чиюсь сторону, і це не зовсім об'єктивна історія, часто це така емоційна історія, тому це не зовсім про медіа. А щодо того, як розширити цю бульбашку, це дуже хороше, хороше питання, мені б теж хотілося насправді, тому що мій блог читають люди, яким цікава, саме цікавий книжковий ринок. А це специфічна аудиторія. Тобто, якщо людина читає книжки в принципі, це не значить, що їй цікаво знати, які видавництва існують, які новинки кожен день виходять, хто там з ким посварився, хто в який зашквар вліз. Їм це абсолютно не обов'язково, особливо якщо людина читає умовно дві книжки на місяць, і кожен день дізнаватись про якісь інші новинки їй не дуже і треба. Тому, мені здається, блоги, ну принаймні такі, як мій, він не дуже грає на розширення аудиторії, він грає на ту аудиторію, яка вже існує і яка в це все вже якоюсь мірою залучена. Хоча є люди, які не